Мар'яну Безуглу часто лають та критикують за її різноманітні вчинки та вислови. Однак чимало вона говорить і по ділу. Наприклад, вона піднімає проблему того, що вірус показухи вразив українську армію. Вона говорить про те, що мобілізація провалена, і слушно зауважує не тому, що всі чоловіки ухилянти, а тому, що в першу чергу ніхто не наважується чесно озвучити проблеми, які існують у війську і про які знають люди потенційні мобілізовані, і тому вони не хочуть потрапити до того війська. І вона порівнює і російське військо з українським. І каже, що Путін змусив свою вертикаль говорити правду і майже нікого не вбив. І запитує, то в чому ж проблема в демократичній Україні? Іноді вона досить жорстко і категорично висловлюється. Наприклад, пряма мова. Наше управління армією зараз таке ж брехливе, як і у росіян у 2022 році. І в дужках вона зауважує, можливо, ще й тому, що нашою армією керує росіянин, це запитання. Поміняти Герасимова і Сирського місцями ніхто б не помітив, однакові. Але комплексно росіяни висновки з 2022 року зробили все-таки, а ми навпаки регресували. Відсторонившись від імен, треба визнати, що це правда. Візьміть перший рік війни, ситуацію і в військкоматах, і на фронті, і в нинішній рік, в теперішній час, з ТЦК і знову ж ситуація на фронті. Тоді були переможні дії, переможний настрій був. А зараз занепадницький настрій, і ми відступаємо. В цьому є наша проблема, що ми <laughs> цих проблем не визнаємо, не осмислюємо і нічого не міняємо. Можливо, Мар'яна Безугла десь в чомусь перегинає палицю, але загалом в цьому епізоді вона має рацію. Інформацію, котрою я наразі зараз оперую, посилаючись на висловлювання Мар'яни Безуглої, я взяв із Фейсбуку. Вона загальнодоступна. Без змін у війську нам перемоги не здобути.